На Софіївській площі наразі я перебуваю, а позаду мене Софіївський собор. І насправді от Софіївський собор не завжди мав саме такий вигляд, яким ми його звикли бачити. От якби ми з вами, наприклад, мали таку можливість подорожувати у часі, і ми б опинилися зараз в 11 столітті, то ми б тут побачили, що Софія Київська має 13 куполів, і лише один із них, це той, що найбільший, той, що центральний, він був увінчаний хрестом, тобто мав хрест і мав так звані рипіди. Усе змінюється за часів Петра Могили, це київський митрополіт 17 століття. Саме тоді на Софіївському соборі вже з'являється дуже багато хрестів і так званих рипідів. Загалом це дійсно є таке літургійне віяло, як правило, воно або ж у формі зірки, або сонечка, або ж може бути і у формі ромбу також. Тут вони саме у формі сонечка. Загалом Софія Київська має 7 хрестів, 4 з них знаходяться біля центрального купола. Вони ще не відреставровані, вони ще чекають своєї реставрації. Але два рипіди вже відреставрували і вже повернули на своє історичне місце. Зазначу, що такі сонечки, рипіди, вони мають 8 променів, тому що говорять, що зірка, яка саме сповістила про народження Ісуса Христа, вона мала 8 променів, і тому тут їх також 8. Детальніше про те, що ж таке рипіди, от саме з історичної та з професійної точки зору, що воно таке, навіщо вони, яка їх основна мета та функція, давайте послухаємо прямою мовою від фахівців далі.
Рипіди, вони оточують Софійський собор з чотирьох боків, по дві пари, є меншого розміру, такі в вигляді сонечок. Це всередині вони мають таку особливість, що вони мають монограму Ісуса Христа. Монограма – це ініціали, початкові літери Ісуса Христа. А ті, які більше, вони мають вигляд такого диску, оточеного променем, тобто дійсно сприймаються як сонечка. А в церкві вони вважаються символом того, що означають присутність Божих сил, небесних сил, присутність сяяння Божої слави.
Насправді реставрація цих рипідів – це є дуже така кропітка і доволі об'ємна робота, і вона займає певний час.
Ми зробили спочатку роботи.
Ці рипіди реставрували 2,5 місяці. Загалом остання масштабна реставрація рипідів була ще у 50-х роках минулого століття. Але насправді потрібно їх реставрувати кожні 20-30 років. Тобто умовно вже два терміни було пропущено, коли б мали їх відновити та реставрувати. І тому за цей час, відповідно, їх стан був дуже поганим, були певні деталі були абсолютно втрачені, дещо були деформовані самі промінчики цього сонечка, ну і тому вирішили їх реставрувати та відновити. Про те, що зробили, як реставрували, давайте від фахівців також почуємо детальніше прямою мовою.
Ми зробили спочатку роботи по металу, закріпили елементи, які були в поганому стані, доробили ті елементи, які були втрачені, зробили повністю, вирівняли всі елементи. Потім це все проводилося в цеху, а потім вже в цеху позолотчики вони зробили по технології при определених температур на вологісних режимах нанесли відповідні шари, там 7 шарів, і позолоту.